Чи можна забронюватися без військового квитка та навіть перебуваючи у розшуку? Верховна Рада буквально щойно змінила правила гри, і тепер отримати тимчасове бронювання можна, навіть якщо у вас є серйозні проблеми з ТЦК. Новини начебто хороші, але є нюанси, про які усі мовчать. Мене звати Яна, і сьогодні ми детально розберемо новий законопроєкт, який змінює правила бронювання для багатьох військовозобов'язаних. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові зміни в законодавстві та знати, як себе захистити.
Що насправді змінює новий закон?
Дивіться, як усе виглядало раніше. Спочатку ти вирішуєш усі проблеми з обліком, документами, розшуком і тільки потім ідеш бронюватися. Звісно, безліч людей застрягло на цьому етапі. Хтось не міг отримати військовий квиток, хтось опинився в розшуку ТЦК, хтось просто не встиг оновити дані. І всі ці люди не могли забронюватися, навіть якщо їхнє підприємство критично важливе для економіки чи оборони. Тепер усе навпаки. Спочатку отримуєш бронювання, правда, тимчасове на 45 днів, а вже потім вирішуєш усі питання з документами. Це схоже на таку собі відстрочку для вирішення проблем, і значною мірою це дійсно покращення.
Ці норми поширюються на усіх?
Ось тут є важливий нюанс, який багатьох розчарує. Ця спрощена схема діятиме не для всіх. Вона призначена тільки для тих, хто працюватиме в оборонно-промисловому комплексі. Тобто на підприємствах, які безпосередньо забезпечують потреби ЗСУ або є критично важливими для оборони країни. Зараз ви бачите пряму цитату закону. Також закон дає перелік тих самих проблемних ситуацій, у яких раніше бронювання було неможливим. А саме, якщо у людини відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи. Вона не перебуває на військовому обліку, не уточнила персональні дані або перебуває у розшуку за порушення. І саме тут увага! У тексті закону вперше з'являється офіційна згадка про розшук ТЦК. Це принциповий момент, бо Верховна Рада вперше фактично визнає розшук ТЦК на рівні закону.
А що означає «визнає розшук ТЦК»?
По суті, цим формулюванням держава визнала існування того самого незаконного розшуку ТЦК, про який юристи багато говорили. Раніше його не було в жодному законі, він фігурував тільки в базах даних і застосунках. Якщо ж цей законопроєкт приймуть, то розшук ТЦК фактично буде закріплено на рівні закону. Для когось це легалізація порушень, для когось спроба врегулювати хаос, який панує у цій сфері. Але факт залишається фактом. Держава закрила очі на те, що було незаконним, і зробила це нормою.
А як конкретно працюватиме нова процедура бронювання?
Розгляньмо реальну ситуацію. Ви влаштувалися на підприємство оборонно-промислового комплексу, уклали трудовий договір.
І з цього моменту у вас є 45 календарних днів на те, щоб упорядкувати свої військово-облікові документи. До речі, це не так багато, як здається, бо що потрібно зробити за цей час? По-перше, якщо у вас немає військового квитка або він оформлений неправильно, це необхідно виправити. Зараз, до речі, можна згенерувати військово-обліковий документ в електронному форматі через застосунок Дія або Резерв+. Він має таку саму юридичну силу, як і паперовий. Тобто ця проблема вирішується досить швидко. По-друге, якщо ви взагалі не стоїте на обліку або не оновили персональні дані, потрібно це зробити. До речі, нещодавно внесли зміни до порядку ведення військового обліку, і тепер на облік можуть ставити автоматично, дистанційно та навіть без проходження ВЛК. Хоча повної практики ми поки що не маємо, незрозуміло, як саме це працюватиме і наскільки коректно. І третє, найбільш важливе – це розшук. Якщо ви у розшуку, доведеться або сплатити штраф через Резерв+, або особисто з'явитися в ТЦК і врегулювати це питання. Інших варіантів, на жаль, немає. Звісно, якщо ви хочете встигнути за 45 днів.
А якщо я хочу оскаржити штраф за розшук у суді?
Теоретично це, звісно, можливо, але практично навряд. І ось чому. Тимчасова бронь діятиме всього 45 днів, а суди в Україні розглядають справи мінімум 60 днів. Тобто навіть якщо ви подасте позов у перший же день після оформлення тимчасової броні, рішення суду ви отримаєте вже після того, як вона закінчиться. Раніше це фізично неможливо встигнути. Тому, щоб вписатися у ці 45 днів, залишається тільки добровільно сплатити штраф і мирно вирішити свої проблеми з ТЦК. До речі, якщо у вас складна ситуація з документами або розшуком, і ви не впевнені, що встигнете все вирішити за 45 днів, команда компанії «Наказ» готова допомогти. Наші адвокати мають великий досвід супроводу таких справ і знають, як діяти швидко та ефективно. Звертайтесь за консультацією. Посилання в описі під відео.
А що буде після 45 днів?
Припустимо, ви отримали тимчасову бронь, вирішили всі проблеми з документами і сплатили штраф за розшук. Якщо всі порушення усунуті, вам нададуть бронювання вже на загальних підставах, на той строк, який передбачений для вашої посади та підприємства. Це може бути 6 місяців, рік, залежить від категорії критичності. Але є важливе застереження. Така тимчасова бронь надається лише раз на рік. Тобто, якщо ви вже скористалися цією можливістю у 2025 році, наступного разу доведеться бронюватися за стандартною схемою. Тобто, спочатку вирішуєте усі питання, потім отримуєте бронь.
І ще один момент. Якщо протягом цих 45 днів ви не встигли або не змогли усунути всі порушення, бронювання автоматично припиняється. Тобто воно дійсно тимчасове і дійсно залежить від того, наскільки швидко ви зможете привести документи до ладу.
А це безпечно так бронюватися?
Так, під новинами про цей законопроєкт було багато коментарів з підозрами. Люди пишуть, що це така собі приманка. Мовляв, держава спеціально створила тимчасове бронювання, щоб виманити з тіні тих, хто боїться контактувати з ТЦК. Ну, давайте подумаємо, чи дійсно це так. Якщо людині потрібне бронювання, вона так чи інакше має вирішувати всі ці питання з документами, з обліком та з розшуком. Незалежно від того, є цей закон чи немає. Інша справа, що тепер змінився порядок. Спочатку людині дають захист у вигляді броні, а вже потім вона йде розбиратися зі своїми проблемами. Це дійсно має мінімізувати ризик швидкої мобілізації, коли людина прийшла в ТЦК, а її одразу мобілізували. З іншого боку, є один потенційно небезпечний момент. Це якщо для отримання броні потрібно буде проходити ВЛК, бо щойно у людини з'являється актуальна ВЛК, їй можна направити бойову повістку. І якщо підприємство втратить статус критичного або бронь закінчиться, нічого не завадить призвати цю людину до війська. До речі, напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Це дійсно приманка чи спроба врегулювати ситуацію? Цікаво дізнатися вашу думку.
Так цей механізм уже працює чи як?
Дивіться, цей закон уже підписав голова Верховної Ради і направив на підпис президенту. Я не сумніваюсь, що його підпишуть. Але знову ж таки, не все так просто, бо конкретні критерії, перелік посад, порядок бронювання встановлюватиме Кабінет міністрів. Для цього Кабмін прийматиме окремі нормативно-правові акти. Тобто сам закон – це тільки рамка, а деталі пропишуть у постановах. І ось тут може бути багато нюансів, які змінять усю картину. Зокрема, хто саме потрапить під категорію оборонно-промисловий комплекс, які посади дозволять бронювання, чи потрібно буде проходити ВЛК. Усе це ми дізнаємося пізніше, коли вийдуть підзаконні акти, тому підписуйтесь на наш канал, ми уважно стежимо за оновленнями і розповімо вам про усі деталі. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж розібралися у цьому важливому питанні. Ставте вподобайку, якщо інформація була вам корисна. А я дякую, що ви були з нами, і до зустрічі у нових відео.